Вітаю! Ви на каналі Цікаво з Кремсою, з вами я, психолог Кремса Ірина Миколаївна. Сьогодні пропоную до вашої уваги відео на тему «Вихід з трикутника Карпмана, частина 2». В даному відео я в загальних рисах розповім, як виходити з цього ж славнозвісного трикутника Карпмана. І потрібно зазначити, що в принципі, якщо подивитися в корінь, то ми завжди вийдемо на дитину адаптивну, а яка дорівнює, вірніше кажучи, на дитину травмовану. Нам потрібно виходити на наше справжнє я, на те, яким ми народилися, і відкривати в собі свій справжній потенціал, свій ресурс і знайомитись з собою справжнім. Тоді це буде <clears throat> ефективно. Тут можна в процесі застосовувати техніки зцілення внутрішньої дитини. Тут можна згадувати, коли ви були, скажімо, в ролі рятівника чи навпаки. І коли ми виходимо з цього трикутника славнозвісного Карпмана, потрібно за цією схемою, яку я даю, то потрібно зрозуміти, що власного потенціалу, власного ресурсу може і не вистачити. Тому потрібно допомога або психолога, психотерапевта хорошого, або іноді психіатра, або допомога якоїсь зрілої особи, яка буде відслідковувати вас бодай збоку, і яка буде правильно вас скеровувати, і яка буде вам казати, чи ви не регресуєте. От, і що для цього треба зробити. Тому особистої мотивації іноді буває недостатньо. І взагалі, якщо ви вийдете з цього славнозвісного трикутника Карпмана на ті рівні, які я буду озвучувати в даному відео, то ви натрапите на трикутник створення, на трикутник творчості, де немає місцю страху, де немає місця тотального контролю, де всі учасники абсолютно автономні, але можуть працювати в тандемі так, що можуть гори зрушувати, як кажуть в народі. І, як правило, на цей рівень виходить близько 10% людей, ну так ніби кажуть.
Значить, в цьому трикутнику відбувається постійний саморозвиток, самовдосконалення, якась позитивна взаємодія зі світом через творчість і гру. От, це якби кінцевий результат цих всіх старань, які ви докладете. І ще хороша новина полягає в тому, що навіть якщо за допомогою доброзичливців ви раптом повернетесь на той рівень, з якого починали, то ви вже будете знати, куди вам іти, і точно шлях, яким ви можете відновитися. І на що вам потрібно звернути увагу. І з кожним новим разом якби ця навичка буде закріплюватись, і ви зможете вийти на той рівень, який вам потрібно. Отже, власне, нові трикутники – це коли жертва перетворюється в героя, а потім переможця, це коли агресор перетворюється в філософа, а потім спостерігача, і це коли рятівник перетворюється в мотиватора, а потім в стратега. Отже, почнемо з жертви. Ну, жертва, я вже казала, що вона, як правило, завжди скаржиться, жертва завжди перекладає відповідальність на іншого, вона не вірить в свої сили. Ну, за жертву ми говорили, розмовляли не в одному відео багато, я повторюватись не буду. Отже, коли жертва перетворюється в героя, ще важливо зазначити, що коли мова йде про ці от проміжні ланки, ну, там три іпостасі, як ви зауважили, так, то ці проміжні ланки – це є про рівень такого добре зрілого, добре розвиненого емоційного, інтелектуального підлітка. Але це є ще не вершина. От, власне, третій рівень – це вже якби те, до чого варто прагнути, це вже про автономність, це вже про самобутність, це вже про ресурс, це вже про знання добре себе і світу навколо себе. Отже, коли жертва перетворюється на героя, вона вчиться брати відповідальність за свої вчинки сама. Вона не перекладає провину і відповідальність на інших, скеровує свою енергію в мирне русло. Може давати опір, якщо не відразу, то вона принаймні вчиться навикам, як відстоювати власні інтереси, як можна давати опір в адекватній формі. Скеровує енергію в мирне русло, не старається, не намагається бути зручною і хорошою для всіх. Вона повинна пам'ятати, що вона не $100, щоб всім подобатись. Завдання героя, який перетворюється з жертви, значить, вивчити себе і світ навколо себе. Основне, чим повинен керуватися герой, це натхнення, азарт, це гордість за себе, за власні вчинки. Якщо і трапляються невдачі, то герой повинен розуміти, що так, таке буває, не святі горшки ліплять, як я казала, і завжди не перестаю повторювати, але замість почуття провини, яке може виникнути за невдачу, в жертви навпаки, під час не в жертви, а перепрошую, в героя, під час невдач власна мотивація така: ну, сьогодні не вийшло, вийде завтра, не святі горшки ліплять, я якби працюю над помилками, не все відразу, і важливо, щоб герой не скочувався в відчуття провини, тому що коли фонить відчуття провини, це ви знову повертаєтеся в позицію жертви. Важливо не відчувати провину. І далі, коли все пішло добре, ви пропрацювали героя, тоді ви перетворюєтесь в переможця. І переможець вже знає себе і простір навколо себе, вільно творить в ньому. Як правило, реалізується відразу в декількох напрямках, і ці напрямки можуть бути діаметрально протилежні. Він відслідковує адекватно конструктивну і деструктивну критику, розуміє, що ресурсу завжди вистачить, в нього більш ніж достатньо. Ну, це коротко про цей етап жертва, герой, переможець. Наступний етап, коли агресор перетворюється в філософа і перетворюється в спостерігача. Ну, хто такий агресор, ми вже також з вами розмовляли.
Це людина, яка авторитарна, це людина, яка каже, що існує тільки дві думки, моя і неправильна, це людина, яка критикує, яка звинувачує, яка переслідує. Тому агресора, власне, іноді ще називають переслідувачем в трикутнику Карпмана. І агресор в нас має перетворитися на філософа. І філософ, завдання філософа, ну, вже в самій назві криється, що філософське ставлення до життя, він відпускає ситуацію, вчиться розподіляти відповідальність між усіма учасниками подій, приймає людей і світ такими, якими вони є, починає аналізувати і робити висновки, і каже, що не робиться, те на краще, іноді навіть не діє Божа воля, як тут на Заході кажуть. Бачить глибину процесів, і які недоступні для інших. Він вчиться асертивності, він вчиться адекватному поводженню в конфліктних ситуаціях. Він не нав'язує себе і свою думку, він втрачає свій фактично авторитаризм, не самостверджується за рахунок слабших. Оце основна мета, основна робота агресора, який хоче вийти з цієї позиції, і якщо людина наступає на одні ті самі граблі, є в позиції агресора, і вона то відслідкувала, вона хоче з тим щось зробити, і це їй некомфортно, тоді welcome. І далі агресор перетворюється в філософа, а філософ перетворюється в спостерігача або споглядача. Основна, якби, емоція – це спокій, це взагалі жіноча субособистість. Він приймає, спостерігач приймає світ таким, який він є, має багато енергії, генерує ідеї, може вчасно зупинитися, він знає, коли зробити паузу, коли потрібно передихнути, а потім з новою силою йти до нових звершень. І наступна позиція в нас – це рятівник, який в нас перетворюється в мотиватора, а потім стратега. Ну, для рятівника важливо запам'ятати, що він не повинен, так як агресор, стверджуватись за рахунок інших, він повинен усвідомити, коли він переходить в роль мотиватора, що люблять не за щось, а люблять просто так. Він повинен більше локус контролю на себе, на свої почуття. Значить, він працює, ну, значить, над тим, що підбадьорює, надихає, мотивує інших, але він це робить з обмеженими умовами, тобто він не тотально розчиняється в допомозі жертви. І це коли вже рятівник перетворюється в мотиватора. І тут хочеться привести один приклад. Наприклад, якщо рятівник перетворюється в мотиватора, тоді відбувається, що він каже: я тобі можу допомогти на таких-то, таких-то умовах. Я бачу ситуацію так-то, так-то, і я тут ділюсь своїм досвідом, своїм баченням, тільки тому, що ти мене про це попросив чи попросила. Я не роблю тобі допомоги, якщо ти мене про це не просиш. Я не втручаюся не в свої справи. І наступне, що він може делегувати повноваження іншим людям в якому плані, що коли звертається про допомогу, йому не потрібно вважати, що він всесильний і він все знає і все може. Він повинен допускати, коли він вже рятівник в ролі адекватного мотиватора, що є компетентніші люди, він може зі згоди тих людей дати координати, телефон тих людей і сказати, от я ніби розбираюся, але є ще компетентніші, скерувати за допомогою до інших людей, або я тобі допомагаю до того, до того, до того то часу, а далі сам. Або я можу тобі допомогти в тому, то тому, то більше ні. Я тобі даю свою думку, як я це бачу, але наголошую на тому, що за наслідки відповідаєш ти. Я не несу відповідальності за твоє життя і за твої дії. Я тобі кажу тільки те, як я бачу. Я тобі даю те, що можу дати. Але вся відповідальність це є виключно на тобі. І коли в нас, власне, мотиватор перетворюється на стратега, значить, основна емоція – це радість, задоволення, натхнення. Це, власне, не жіноча, а чоловіча особистість. І, власне, він знає, де і коли взяти цей ресурс, де, коли увімкнути цей ресурс. Він дуже чітко, коли в нас мотиватор перетворюється в стратега, він дуже чітко розуміє баланс між відпочинком і роботою. Він знає, коли потрібно зробити паузу, він знає, коли і де взяти натхнення, коли і де взяти мотивацію і ресурс. І основна, власне, функція стратега – це генерація нових ідей.
Значить, по суті, це розробка планів. Ну і на сьогодні буду завершувати. Велика подяка всім, хто підписується на канал, хто тисне на дзвоник, хто пише коментарі, хто слідкує за розвитком каналу. Мене це дуже надихає і мотивує. Велика і щира вам за це подяка. Нагадую, що з вами була психолог Кремса Ірина Миколаївна, і до нових зустрічей на каналі. Всього вам найкращого!